Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні я на ділянці озимого жита. Отакий він стан, 17 березня. Фаза розвитку. От. Дивіться. 2-3 листочка, ну в основному 3. Вже четвертий деякий йде. Буду підсівати сьогодні віку. Це бобова культура, однолетка. Половина цього поля я підсію вікою. Отак поперек, не вдоль, тому що вдоль тут часть ділянки вона вироблялася раніше, часть цільники. 2 роки назад я їх почав розробляти. Ну і далі он розробляю, оце вирубую, оці всі хащі розширяться. От, то, щоб було більш справедливо, я отак поперек, щоб захоплювала і та, що вироблялась ділянка, і та, що з-під цільників виходила. І подивитися різницю між з вікою і без віки жита. Воно, звісно, трошки густовате, бо сплошний посів був, вручну його сіяв. Боявся, щоб воно, бо пізно її сіяв. Боявся, щоб воно не вимерзло, і поэтому дав більше. Думав його проборонувати, ну, рішив не боронувати, із-за того, що техніка зараз у мене під ремонтом, трошки того сього доделывать я не успевал это все сделать, поэтому залишив как есть. Сейчас підсію віті, значить, віті тут 5 кілограм, і тут ділянка десь в районі 35-40 сотих, отак. Відповідно, я десь на 5 кілограм розтягну, думаю, що на соток 15, на 20 маю розтягнути це все. Буду сіяти не густо, а потрошку, потому що воно буде не як культура, як підживлююча культура, яка буде додавати певний азот і певні вещества для нашого жита. Ну і відповідно побачимо, чи воно діє, чи не діє цей бінарний посів в моїх умовах. Тобто озиме жито і віка яра. Віка яра сіється весною. От таке время, не знаю, можна пізніше, можна раніше, ну, як є. Бо це експерименти. До речі, віку частково я купив на ваші спонсорські гроші. Хто там трошки мені скидав на карту, дуже дякую вам за підтримку таку. Да, хотілося б, щоб вона була більше, щоб я більш інтенсивно цим займався, але все одно 150 гривень мені не помішало для того, щоб підкупити трохи більше віки і робити такі експерименти. Чекайте на більш нові підходи. Ще будемо сіяти і пшеницю, будемо сіяти сидеративні культури ще, ну, далі буде. Якщо є можливість, можете підтримати, там хоч 10 гривень, 5 гривень, неважно, з кожного по нітлі, та трошки може щось буде лучше. Це роблю більше не для того, щоб добитися конкретних сверхурожаїв, а роблю ці експерименти для того, щоб ви, мої глядачі, більше переходили на екологічний підход. І я думаю, сподіваюся, що в майбутньому він буде більш ефективний, ніж традиційне землеробство. Щоб цьому переконатися, я цим і займаюся. Тобто слідкуйте, дивіться, аналізуйте, і далі буде.